Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на канал.
Казка про їжачка і кролика. Шматочок зими. Наближалася зима. Їжачок готувався до зимової сплячки. Я буду сумувати за тобою, сказав кролик. А ти? Ні, відповів їжачок. А я буду, повторив кролик. Ти ж тільки що це вже казав, пробурчав їжачок. А чому? Запитав кролик ображено. До чого ж ти забудькуватий? Відповів їжачок. Забудькуватий? Перепитав кролик. Ну так, кивнув їжачок. Я ж казав, що не зможу сумувати за тобою. Не зможеш? Здивувався кролик. Узимку я буду спати, пояснив їжачок. А у вісні я за друзями не сумую. Їжачок підняв гострий камінець і пішов до великого дерева. Кролик, сказав він, я хочу тебе про дещо попросити. Кролик кивнув і продовжив свій сніданок. Доїв салат із трави, соковитий листок кульбаби та приступив до солодкої конюшини. А їжачок тим часом подряпав на корі дерева ціле послання. Це моє прохання. Я написав тобі, щоб ти не забув, сказав їжачок. Будь ласка, збережи для мене шматочок зими. Але навіщо? Здивувався кролик. Мені дуже хочеться дізнатися, яка вона зима, пояснив їжачок. Зима біла, сказав кролик, і холодна, зі снігом і льдом. А наскільки вона холодна? Запитав їжачок. Мені ось, наприклад, уже зараз дуже холодно і спати хочеться. І їжачок позіхнув. Кролик хотів підбадьорити друга. Ой! Скрикнув він, боль, боляче вколовшись об голки.
Вибач, кролику, сказав їжачок. Мені потрібно терміново знайти на зиму підходяще місце. Піду пошукаю. Я буду за тобою сумувати, зітхнув кролик і мало не заплакав. Зима видалася. Засяло сонце, сніг розтанув, а лід на озері знову став водою. Прокинувся після зимової сплячки і їжачок. Їжачок! Зрадів другові кролик. Кролик! Кинувся до нього їжачок.
Ой, кролик, сказав їжачок, ти з'їв головне слово, ти з'їв зиму. Ні, відповів кролик, я з'їв шматочок кори, а зиму я зберіг. Вона у мене в норі. Зараз я принесу. Їжачок обережно торкнувся бурої кулі. А ти казав, що зима біла, помітив він і додав. І холодна. Почекай трохи, відповів кролик. І він став знімати один листок за іншим. Їжачок заворожено дивився на сніжну грудку. Вона й справді була схожа на білу зиму. Їжачок обережно понюхав її. Вона пахла холодною зимою. Їжачок підняв грудку, притиснувши до себе. Ой! Ось така вона зима і є, сказав кролик. Дякую, що не забув про моє прохання, подякував їжачок. Я не забув, бо сумував за тобою, відповів кролик. А ти сумував за мною? Їжачок замислився. Не знаю, що тобі сказати, кролику, тільки й вимовив він. А ти як думаєш?